Скажи, будь ласка, скільки картин, які художники і яку мету має цей захід, скільки грошей плануєте виручити? По максимуму.
На сьогоднішньому аукціоні в нас дев'ятнадцять лотів, картини як відомих, я б навіть сказав, легендарних подільських художників, так і художників народних. Ну, ми так їх називаємо, це художники з народу, які не мають професійної освіти, але мають величезне бажання допомогти нашим військовим, тому що аукціон має на меті допомогу військовим, які зараз лікуються в нашому військовому шпиталі. Чому, ну, загалом це нам, як пояснили, це неправильно, коли професійні і непрофесійні художники експонуються в одній виставковій залі, але ми обумовлюємо це тим, що нашу країну на Сході захищають як добровольці, так і професійні військові. І тому це заспокоює і професіоналів, і заспокоїло критиків, така відповідь. І впевнений, що люди, які сьогодні прийдуть на цей аукціон, мають на меті в першу чергу допомогти нашим військовим. І сподіваюся, що й отримати естетичне, моральне задоволення від такої допомоги, тому що це, кожна ця картина – це є е, згадка про добру справу. Окрім того, мені приємно, що наші професіонали, е, картини яких аж дуже дорогі, і впевнений, що за ринковою вартістю, мабуть, не кожен би собі дозволив їх придбати. Сьогодні є змога придбати ці картини дешевше, ніж в будь-якій галереї, але більша частина коштів з картин відомих художників все ж таки буде направлена на ліки.
Скажи, будь ласка, кого запрошували придбати?
Я на цей захід запрошував як кандидатів в народні депутати, тому що все ж таки зараз вибори, і я впевнений, що це підштовхне до благодійності багатьох. І з іншого боку запрошував бізнес-еліту нашого міста, тому що це люди, які досягли багато чого, це люди успішні. А успішні люди, як ніхто, розуміє, що таке мистецтво і вартість мистецтва. А, а зараз вся країна розуміє вартість миру. І саме тому сьогодні можна обміняти мистецтво на мир. Так і називається наша, наш аукціон, перший благодійний мистецький аукціон «Обміняй мистецтво на мир», тому що саме крізь мистецтво і крізь культуру хочеться, щоб наша країна досягла миру, а в жодному разі не кровопролиттям і не військовими діями.
Ну, тепер кадри, а ми